Хто не дає мамі знімати відео? М? Хто не дає мамі знімати відео? Хто нападає на статив? Хто нападає на статив? Загроза нейтралізована. Отже, нещодавно до мене прийшла доволі велика кількість коробок, при тому більшість з них невідомого мені наповнення. Тобто місцями я навіть не знаю, ні хто мені це надіслав, ні що має бути всередині. Місцями я знаю хто, але не знаю, що всередині. Місцями все ж таки мені дещо відомо, тому що то я сама замовляла, але так чи інакше я вирішила, що все це по добрій традиції я розпакую разом з вами. Тож поїхали. І почну я, напевно, з найтаємничішої коробки. Це оця от посилка. Чесно, я так досі і не зрозуміла, що це, тому що ім'я мені, ну, наче незнайоме, точніше, прізвище незнайоме. Я не пам'ятаю, щоб я щось замовляла, от саме з такою адресою. Коротше, нічого не зрозуміла, але дуже цікаво. Давайте подивимося, що це. Прийшла посилка мені зі Львову при тому. Але це ні про що мені не каже. Зі Львову багато чого надсилають, як і з інших міст України, в принципі. Звісно, завжди є варіант, що я просто забула, що я щось замовляла. Але, ну, все одно, ідей ноль. Ага, я бачу свою ж власну книжку запаковану, от таку от. І у мене є підозра, що це одна з моїх підписниць, або тут, напевно, правильніше сказати, читачок, яка хотіла книжку з підписом. Декілька підписників до мене звернулися з тим, що у них книжка вже є, і вони б хотіли саме її підписати, тобто не у мене окремо замовляти підписаний примірник, а типу є вже придбаний. І чи можна його мені надіслати, я підпишу і надішлю назад. Я сказала так, звісно, і, судячи з усього, це один з таких випадків. Але, окрім книжки, тут ще дещо. По-перше, бачу листівку в такому от конвертику. Вона отака от красива. Дуже дякую Дарині за все те, що вона мені тут написала. Це дуже цінно. Окрім того, тут у мене от такі от желейні смаколики і отакі от желейні смаколики. А також якась таємнича біла коробка. Що б там могло бути цікаво? Ого! Ого! Нічого собі кухоль. Ви гляньте. З усіма факультетами Гоґвортсу. Це така прямо вау-чашка, вона всередині металева. Клас. Дивіться, яка у неї ручка. Прям деталізована, деталізована. Блін, яка красива річ. От у мене тут на тлі чашка з чаєм З володарем перснів. Вона наразі моя улюблена. Отака от. Але у неї тільки що з'явився конкурент. Блін, якщо й дарувати чашки в наші часи, то тільки такі, які схожі на витвори мистецтва, я вважаю. Дуже дякую. Прям краса-краса. Наступний пакуночок я дуже-дуже-дуже-дуже очікувала. Це оця от коробка, вона невеличка, але вона щільно наповнена і вона важкенька. І її мені передав мій підписник, він же мій спонсор, він же негласний модератор мого чату для спонсорів. Якщо що, то так, у мене є чат приватний для спонсорів, ну і для мене, відповідно. Він доступний для рівнів від літа і далі, якщо що, уточнюю, бо я, мені здається, ніде в відео ще не казала про це. Так от, його звуть Глеб. Глеб – це дуже класна, дуже тепла людина, яка завжди знайде тепле слово, яка постійно фонтанує просто рекомендаціями книжок, дуже яскрава така особистість. Ми з дівчатами, блогерками іншими дуже його любимо. І Глеб щось мені підготував. Не казав, що саме, хоча поривався, декілька разів у мене був поганий настрій, він хотів мені його підняти, видавши, що ж це таке, але я сказала, що хочу сюрприз-сюрприз, тож ось він у мене в руках. Мені дуже цікаво, що це. У мене є малюсінька підозра, що може це щось пов'язане з Аді Лярю, але ну не факт, не факт. Тут все в мішечку, мені здається. Так, все в мішечку, дуже компактно. О, ось він з іншого боку. Отакий от. Так, тут є смаколики. Вони не зговорювалися з Дар'єю, чесне слово, але це знову отакі от желейки. <laughs> Знову. Знову желейні ведмедики цього разу. Це вже четвертий пакуночок. П'ятий пакуночок. Це якесь дуже цікаве какао, Коавоч написано. Це, от, бачите, там написано, що це біокакао з карамеллю. Крутяк, крутяк. Я Глебу казала, що я люблю какао. Дякую. І фінальний пакет, який це вже шостий, сьомий. <laughs> Фінальний пакет желейок. Листівочка з Нюрнберга. Така от. Тут, окрім побажань і теплих слів, є фраза «Сподіваюся, ця книга стане перлиною твоєї колекції». Тобто, напевно, це все ж таки щось по Аді Лярю. Точніше, це просто одна з Аді Лярю. Ого! Я таке видання навіть ніде і не бачила. Ну, німці дуже красиво видають зараз книжки. От прям дуже-дуже. От хочеться знати німецьку, просто щоб мати якийсь більш-менш легальний привід купувати німецькі видання, чесне слово. Але тут мені приводів зайвих не треба, я ж колекцію збираю. Офігеть, боже мій. Подивіться на це видання.
Oh my God, у мене нема слів. Боже, яке красиве. І це тільки супер обкладинка. Так, тут ще, звісно ж, є зрізи, і годинники, пташки, і сузір'я. Вау! Під супером вона виглядає отак от. Оцей от візерунок, оці от полосочки, це від класичного видання. З іншого боку, ось так. Я дуже підозрюю, що це німецькою тут написано «Я тебе пам'ятаю». О, дивіться, у нас тут є ще внутрішня обкладинка. Отакий от арт у нас тут. Дуже красиво. Взагалі обкладинка дуже красива. Я встигла розгледіти красиві форзаци тільки що. З одного боку отакий. І, чесно, мені так і кортить написати, кому належить книжка. <laughs> Отут от. А може, це дійсно місце для екслібріса? Ну, я 100% ним скористаюся тоді. З іншого боку, ось так от. Яка краса! Яка краса! Дуже дякую. Це у мене наразі п'ята книжка в колекції. Скоро вже можна буде починати цілу окрему поличку моїх видань Адді Лерю. Ну, це дуже красиво. Блін, ну вміють же німці робити прям красиво-красиво, правда? Наступна коробочка вже традиційна для наших розпаковок, і це 25 coffeeroasters. Так, все вірно. Тут у мене нова порція моєї улюбленої кави і щось ще. Вони завжди щось додають. Давайте зараз подивимося, що саме. Для мене це частина цього experience у, скажімо так, саме з 25 coffeeroasters. Іноді вони питають, що я хочу, а іноді вони мені щось у вигляді сюрприза додають. І що перше, що друге, мені дуже подобається. Але більш за все, буду відверта, мені подобається моя кава без кофеїну. Я її дуже-дуже люблю. Постійно вам її рекомендую і роблю це від чистого серця. Я цю каву можу дозволити собі пити навіть об 11 вечора, і все буде гаразд, тому що вона, знову ж таки, без кофеїну. При тому вона дуже запашна, дуже-дуже смачна, мені неймовірно подобається. Я п'ю її з молоком та цукром, я, в принципі, каву тільки так можу пити. Ой, яка ж вона крута. Тут написано, що вона з ароматом запеченого яблука і корицею, шоколадом та фундуком. Не знаю, я відчуваю просто якусь абстрактну кавову смакоту, коли її нюхаю. І прям крута кава. Як бачите, вже вкотре вона у мене, тому що, ну, от настільки вона мені подобається. Нагадую, до речі, що на цю каву і на, в принципі, будь-яку каву, окрім дріпів, наборів та комбо, у мене є для вас промокод на знижку в 25 coffeeroasters, промокод RIT20, він тепер постійний, діє просто безлімітно. Хочете спробувати цю каву чи будь-яку іншу каву від українського виробника, а це український виробник, то от користуйтеся промокодом на здоров'я, так би мовити. І якщо що, я його також напишу в описі під відео. А друга штучка, яку мені поклали, це цього разу чай.
Отакий от чай – це каркаде або ж гібіскус. Слово каркаде не дуже <laughs> корелюється з тим, як я виговорюю певну літеру, але ну нічого, сам чай я дуже люблю. Це такий, якщо хто не знає, червоний, кисловатий, дуже насичений чай з червоних троянд, власне, з гібіскуса. І тут написано, що це Red Fruit Blend, але я так розумію, що в першу чергу каркаде. <laughs> Боже, як важко це сказати. Але чай дуже смачний. Його я, як і майже все в своєму житті, п'ю з цукром. І мені він смакує через це не кисло, а типу кисло-солодко, іноді просто солодко, якщо з цукром переборщити. Але він прям супер смачнючий. Влітку ми з мамою робимо такий лайфхак, ми його заварюємо і не п'ємо, а залишаємо просто охолонути, навіть в холодильника можемо покласти. І потім наступного дня п'ємо його замість компота, тому що це як компот, але смачніше. Так що, якщо що, раджу. І остання на сьогодні коробка, але, як то кажуть, не по значенню, це оцей от пакуночок. Тут у мене адреса, отак от покажу. От ніби непримітний пакунок, він сьогодні у нас найбільший, але він же і найлегший, тому що там тільки одна книжка. І це той пакунок, який, ну я знаю, що там всередині, бо я сама це замовляла. Але, боже, як же я цього чекала, і як же дивно було те, що я це, в принципі, замовила, бо це була незапланована покупка, але ви зараз побачите, що це, і ви мене зрозумієте. Ви зрозумієте. Спочатку все не менш таємничо, ніж в закритому вигляді, але, блін, я аж не можу повірити, що воно у мене в руках нарешті. Я так цього хотіла, просто слів нема. Отже, під всією цією пакувальною штукою, в якій я прям потопаю зараз. Господи, поможи. Так от, там, як бачите, у нас дещо все ще запаковане. А саме одна одненька книжечка. Але яка? Я зараз прямо от не буду навіть обрізати, як я її розпаковую. Я хочу, щоб цей момент був записаний просто від початку до кінця. О, Боже. О, Боже, яка вона красива. І так, це, як можете побачити, Незриме життя Аді Лярю. Але це інше видання. Це дуже-дуже особливе видання, якщо вже на те пішло. Автограф Вікторії Шваб. Да. Отакі от то просто неймовірні зрізи. Ну, ця деталізація, ну, у мене слів немає, якщо чесно, от наскільки воно красиве. При тому зверху та знизу у нас ще є отака деталізація. Форзаци виглядають наступним чином. Один, і з іншого боку отакий от другий. А під супером вона, о боже, яка вона красива. Така от вона під супером. З одного боку І з іншого боку. І отак от виглядає корінець. Це просто щось неймовірне. Я коли побачила цю книжку, а це взагалі така історія, я собі лежала от в цьому ліжку якось, мені здається, це був якийсь вихідний, чи то ще щось. Коротше, ранок, я лежу в ліжку, ще така сонна. І тут моя підписниця Олександра скидує мені рілс, де хтось розпаковує цю книжку. І я закохуюся просто з першого погляду, тим паче, коли бачу, що там ще і автограф, і просто все, все, все в цій книжці дуже красиве. І я починаю копати одразу, а де таку книжку можна знайти, і скільки сотень фунтів вона може коштувати. І я знаходжу дизайнерку, яка зробила отаке от ексклюзивне видання. Лише 1000 штучок є. І вони всі з автографом Вікторії Шваб, як не дивно, не знаю, як вона цього добилася, але да. Коли я побачила цю книжку, коли я знайшла цю дизайнерку, я ще й побачила, що книжка коштує взагалі-то не сотні і не тисячі фунтів, а 40 фунтів, що все ще дуже-дуже дорого. Я не хочу переказувати це в гривні, я не хочу знати, скільки це в гривнях. Мені просто достатньо знати, що це дуже дорого. Але, тим не менш, я подумала, що для колекціонерки і для фанатки, от такої, як я, воно того вартує. І, скажімо так, най це буде мій подарунок собі з виходом моєї власної книги. Тож я її замовила, і з доставкою по країні до складу Нової пошти це було 44 фунти, і ще десь 4-5 фунтів я заплатила за доставку сюди, до України, тобто разом це десь 50 фунтів за книжку. Але, господи, <laughs> яка ж вона красива! Яка вона красива, яка вона особлива. І отак я за 5 хвилин отак от витратила 50 фунтів і не жалкую. От взагалі не жалкую. Я не знаю, просто неймовірна краса. Я так тішуся, так тішуся. Аж не віриться, що вона до мене приїхала. Бо я коли її побачила в тому рілзі, знаєте, я подумала якось так, я не знаю чому, але у мене думки були в стилі, блін, ну, навряд таке до мене зможе в Україну приїхати. Це ж треба якось ще домовитися, якось знайти, а не факт, що надішлють, а буде дуже дорого. І так, воно було дорого, але ну не дуже, жити можна. І воно приїхало, і просто неймовірна книжка, у мене нема слів. Я навіть не знаю, як вона красивіша. В супері чи отака от без супера. Ну, просто їх лише 1000 штук. І тут є автограф, ексклюзивне видання.
Як я тішуся. І це, відповідно, вже шоста книжка в моїй колекції Адді Лярю. Отак у мене за одну розпаковку додалося два шикарних видання. До речі, німецьке більше, але я люблю обидва. І, власне, отака от сьогодні була розпаковка. Я дуже-дуже-дуже втішена. Сподіваюся, вам сподобалося зі мною розпаковувати всі ці багатства. Якщо так, то ставте лайк цьому відео, дуже цим мене підтримуєте і дуже підтримуєте цей канал. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся, буду за це також вдячна. А якщо ви бажаєте мене підтримати фінансово або подивитися ексклюзивні відео, які не виходять на широкий загал, або долучитися до чату спонсорів, то є така можливість. Для цього можна стати спонсором мого каналу, і в залежності від рівня підтримки вам відкриються всі ці різні плюшки. Зазначу, що відео ексклюзивні виходять двічі на місяць, так що це плюс 2 відео на місяць на всілякі різні цікаві теми. Дуже вам дякую і до зустрічі!